Класна. Ну, як я вам вийшла з зими. Кінчики. Підрізаємо тільки і все. Бо я ж їх з осені, я ж все зробила, я й повирізала, старалася. Ну, деяку пропустила. А так я от старалася вирізати. І це ж вийшла, поки трошечки-трошечки воно, ну, чуть морозець там, такий приморозочок. І можна ходити, иначе тут потім вже не входиш. Так, оце троянда у мене. Ага, це ж теж англійка. Це Септер Айл. Так, зараз будемо дивитися на неї.